Друзі, всім привіт! Ви на каналі Огляд UA. Шукаєте доступний планшет із сучасним дизайном та широкою функціональністю? UMIDIGI G9 Tab – саме те, що вам потрібно. У цьому відео ми детально розглянемо його можливості, дизайн, продуктивність та всі ключові моменти, щоб ви могли визначитись, чи відповідає він вашим очікуванням. Але перед початком традиційно ви ставите ось таку вподобайку під цим відео, обов'язково підписуєтесь на канал та підтримуєте наш збір на дрони. Усі деталі в описі під відео. Декілька секунд вашої уваги я хотів би розіграти серед вас ось такі навушники. Умови дуже прості, ви підписуєтесь на канал Огляд UA, якщо ви ще цього не зробили, ставите ось таку вподобайку під цим відео і залишаєте коментар для того, щоб я рівно за тиждень обрав переможця рандомним шляхом серед коментарів, які будуть залишені під цим відео. І він забере ось ці навушники.
UMIDIGI G9 Tab пропонує широкий вибір яскравих кольорів: синій, зелений, сірий та фіолетовий. Досить цікавий вибір кольорів, от дійсно є з чого обрати, як дорослій людині, так і дитині. Це бюджетна модель, тому корпус виконаний із пластику, що цілком очікувано, адже за преміальні матеріали довелось б заплатити більше.
Задня панель планшету гладка, тож іноді він надійно тримається в руках, а іноді може вислизати. Тому для зручності і безпеки рекомендується використовувати захисний чохол.
Ну і звичайно поглянемо на актуальну ціну цього пристрою. Заходимо на і-каталог, обираємо модель та отримуємо актуальну ціну в більшості інтернет-магазинів. А якщо хочете використовувати і-каталог наповну, раджу зареєструвати там свій аккаунт, де зможете детально за усім слідкувати. Також не забувайте про вкрай зручний фільтр з правої сторони. Я часто його використовую для пошуку потрібної моделі, яка має обмеження в бюджеті. Ну і з хороших фішок це динаміка цін, яка вкрай актуальна перед початком різних акцій. Посилання на товар в описі під відео. Що стосується ваги, планшет важить 522 грами, і його комфортно тримати навіть однією рукою, але тільки дорослому. Для дітей він трішки заважкий, але це може бути перевагою, бо дитина менше буде його носити. Та насправді вага невелика і дійсно зручна для щоденного використання. Розміри планшета 257 мм у висоту, 168 мм у ширину та 9 мм у товщину. Забезпечують комфортне користування навіть для тих, хто часто подорожує. Він масивний, але ж будемо відверті, багато місця не займає. На передній панелі розташований великий екран зі скляним покриттям, яке захищає дисплей від подряпин.
Незважаючи на пластиковий каркас, планшет виглядає міцним і добре зібраним, без люфтів чи інших недоліків збірки.
Загалом ззовні нічого особливого ви не побачите, а от почути можете. Планшет оснащений стереодинаміками, тож на ньому реально комфортно переглядати фільми, відео та слухати музику. Хоча звучання не можна назвати ідеальним, воно цілком прийнятне.
Для любителів класичних навушників є роз'єм 3,5 мм.
Також планшет оснащено FM-радіо, що рідко зустрінеться в сучасних гаджетах.
Модель отримала 11-дюймовий дисплей з IPS LCD-матрицею. Це один із ключових елементів UMIDIGI G9 Tab. Хоча роздільна здатність становить лише 800 на 1280 пікселів, а щільність пікселів 137 на дюйм, екран все ж таки забезпечує нормальну якість зображення для щоденного використання. Звісно, неозброєним оком видно слабкі сторони, якість зображення бажає кращого, але за день-два звикаєш, особливо якщо немає альтернативи і спокійно можна ним користуватись. Відео, веб-сторінки та електронні книги виглядають добре, але для тих, хто звик до високої роздільної здатності, картинка дійсно буде недостатньо якісною і ніби трішки розмитою. Співвідношення сторін 16 до 10 ідеально підходить для перегляду відео або роботи з документами. Варто зазначити, що екран не є безрамковим, тому рамки доволі помітні.
Це може трохи зменшувати візуальну привабливість, але водночас це практично, адже планшет легше тримати, не торкаючись випадково сенсора.
Планшет працює на базі операційної системи Android 14, що забезпечує сучасний і зручний інтерфейс. Він всім нам знайомий, тому користування комфортне з першої секунди. Інтерфейс плавний і добре оптимізований для великого екрана. Основою планшета його апаратної частини став процесор Unisoc Tiger T606, який доповнюється 4 ГБ оперативної пам'яті та графічним процесором ARM Mali G57 MP1. Ця конфігурація дозволяє планшету справлятися з базовими завданнями, переглядом відео, веб-серфінгом, соціальними мережами та навіть легкими іграми, але дуже легкими.
Для складніших завдань, таких як редагування відео чи запуск ресурсомістких ігор, продуктивності не вистачить. Це дуже посередня апаратна частина з невеликими можливостями. Буквально декілька секунд вашої уваги хочу розповісти вам про круте крісло Cougar ARMOR ONE V2 F. Це крісло витримує вагу до 120 кг, має підтримку 4D підлокітників і, що немало важливо і мені дуже сподобалось, крісло виготовлене з тканини. І не просто звичайної тканини. Воно дійсно якісно прошито ось такими помаранчевими нитками. Все це діло дуже якісно виглядає. А знаєте, що найбільше дивує? Що це крісло коштує недорого. Я, наприклад, дійсно задоволений його якістю за його ціну. Тому я посилання залишаю в описі під цим відео. Перегляньте, я впевнений, ви також будете здивовані.
Вбудована пам'ять обсягом 256 ГБ забезпечує достатньо місця для зберігання великої кількості файлів, додатків і мультимедійного контенту. Для тих, кому цього все ж таки замало, планшет підтримує розширення пам'яті за допомогою microSD карти.
Важливо зазначити, що стандарт пам'яті UFS 2.1 позитивно позначається на швидкості зчитування та запису даних, що забезпечує плавну роботу пристрою навіть під час виконання кількох задач одночасно.
Планшет підтримує Wi-Fi 5 і Bluetooth 5.0, що забезпечує стабільне з'єднання. Підтримка GPS з технологіями BDS, Galileo та GLONASS дозволяє використовувати пристрій як навігатор. Також планшет не має модуля NFC, тому безконтактні платежі недоступні, але в принципі для планшета це не так актуально. Основна камера має роздільну здатність 13 мегапікселів і оснащена світлодіодним спалахом. Для планшета це доволі стандартне рішення, яке дозволяє робити якісь технічні фотографії при хорошому освітленні. Однак при низькому освітленні якість значно знижується, що навіть для власного використання фото не зробиш. Передня камера на 8 мегапікселів підійде для відеодзвінків та селфі, хоча її можливості також обмежені в умовах слабкого освітлення. Запис відео здійснюється у форматі Full HD на основну камеру і HD на фронтальну.
Це базовий рівень, який підходить для домашнього використання або для навчання.
Акумулятор є однією з сильних сторін UMIDIGI G9 Tab. Ємність батареї становить 7200 мАч, що забезпечує цілий день активного використання.
Час автономної роботи залежить від інтенсивності використання, але для базових задач пристрій витримує до 2 днів без підзарядки.
Завдяки підтримці швидкої зарядки на 18 Вт планшет можна швидко зарядити, а якщо ви користуєтесь планшетом зовсім мало, по годині в день, то вистачить його на декілька днів точно.
Тож UMIDIGI G9 Tab – це збалансований планшет з усіма базовими функціями для тих, хто шукає недорогий планшет. Він чудово підходить для перегляду відео, навчання чи читання. Основними перевагами є велика ємність акумулятора, сучасний дизайн і велика вбудована пам'ять. З недоліків, як я вже і раніше згадував, це не надто потужний процесор. Цей планшет буде вдалим вибором для студентів та школярів. Якщо вам цей огляд сподобався, ось таку вподобайку ставте під цим відео. Не забувайте писати свої коментарі, що ви думаєте на рахунок цього пристрою під цим відео. Ну і звичайно, друзі, обов'язково натискайте на дзвоник та підписуйтесь на канал. Ну а з вами, як завжди, був Юра, і на сьогодні це все.